Що буде, якщо зі мною щось станеться? Ми запитали у батьків дітей різного віку, чи є в них план, хто опікуватиметься їхньою дитиною на випадок, коли вони не зможуть робити цього самі. Чи згодні ви, щоб в разі вашої загибелі, поранення, вашу дитину або дітей передали на виховання в дитячий будинок?
Однозначно ні. Я би не хотіла, щоб мій син потрапив в дитячий будинок, бо це, на мою думку, зовсім не про дітей, це про виживання.
Однозначно ні. Хочу, щоб моя дитина мала класне майбутнє, класну освіту. І я вважаю, що дитячі будинки не здатні це дати для сучасної дитини.
Враховуючи стан і атмосферу в дитячих будинках, я не хотіла б, щоб моя дитина потрапила в них.
Я би хотів би, щоб не тільки мої діти, а діти взагалі не опинялися в дитячих будинках.
Я колись давала виставу в дитячому будинку. Ви знаєте, як діти, повний зал дітей. Зазвичай вони там кричать щось, сміються над жартами чи вередують. Там взагалі цього не було. Діти просто сиділи, повний зал дітей і гробова тиша. Ми ще давали виставу у дитячій колонії. Якщо чесно, там діти виглядали щасливішими.
Я до дитячих будинків ставлюсь дуже так е- негативно, я би навіть сказала. У мене є історія, я працювала в компанії, де ми брали листи з дитячого будинку, і е, там дитина писала про мрії, про те, що б вона хотіла. І ми, відповідно, там старалися відправити якийсь подаруночок, поділитися частиною якогось там е, щастя. Е, один з листів, яких ми отримали, це було від хлопчика, і він там просто ділиться тим, що він каже: я розумію, що я звичайна дитина, яку покинули, е, я нікому не потрібний, ось, але є в мене маленька мрія, я би дуже хотів би бути там боксером в майбутньому, я стараюсь тренуватися, але я розумію, що моя мрія ніколи не здійсниться. Ось. Я просто від цього листа відходила три дні.
Ні, не хотіли б. Е, ну, краще б, напевно, щоб родичі попіклувалися про неї, тому що про цю систему, ну, я, власне, не знаю нічого і нічого гарного не чула.
Ну, мені здається, що так, що просто, ну, вони фізично не можуть отримати все, що необхідно отримати там дитині. Напевно, чим бі-, чим менша дитина, тим більше їй потрібно турботи, якоїсь уваги. А в дитячому будинку це не можна отримати просто, ну, фізично, тому що так він побудований.
Я, звісно, проти цієї системи, бо, ну, можливо, в Києві чи якихось великих містах ще більше-менш розвинені ці дитячі будинки, то заїти в провінційні містечка, там, ну, просто жахіття. Ну, тут діти там, ну, я не знаю, там все тримається, якщо нормальна вихователька, то все буде більш-менш добре. Але все одно цю систему треба змінювати і дуже, дуже треба її змінити, бо ми йдемо в Європу, там такого нема.
Дитячий будинок, він не допомагає дітям Він руйнує взагалі систему сприйняття світу. Багато дітей, які виховалися в дитячому будинку, вони будуть вдячні йому, але вони просто не бачили нічого іншого. Через те, що система закрита, там багато насилля. І діти це сприймають деякий час, що це окей. В тебе немає моделі поведінки, як зростати в сім'ї. І коли ти намагаєшся створити свою сім'ю, в тебе теж може не вийти. Це починаючи від побутових речей, завершуючи фінансовим плануванням родини. Чи віддала б я свою дитину в дитячий будинок? Ну, ніколи. Ніколи. Я залишу її сусідці, я залишу її навіть невідомій людині, але це буде життя в соціумі, це буде життя в суспільстві. А в дитячому будинку дитина не має нічого, окрім надії на те, що колись в неї з'явиться сім'я.
Як бачимо, ніхто не бажає своїй дитині опинитись в сиротинці. Чому ж тоді в Україні ще до широкомасштабного вторгнення більше ста тисяч дітей перебували в закладах інституційного догляду, тобто в дитячих будинках? Задумайтесь, чи впевнені ви, що ваша дитина за будь-яких обставин не поповнить цю статистику?